З окупації будь-якою ціною жінка вийшла із захоплених Олешок на зруйнований Антонівський міст, щоб потрапити у звільнений Херсон. Її помітили українські аеророзвідники. Побачивши дрон Зе Ес У, жінка дістала український паспорт.
Дрон летів перед нею і показував, куди їй, куди їй прямувати.
Військові провели спецоперацію з порятунку жінки. Дроном довели її до укриття, а потім евакуювали на човні. Удень, незважаючи на небезпеку.
Найбільш небезпечне в цьому було це, що її помітить ворожий коптер і почне наносити там вогневе ураження якесь або, або коригувати.
Враховуючи, що противник може вести вогонь що вдень, що вночі, вдень, ну, звичайно, це більше ризики, ніж вночі. І хлопці, які виконували завдання, значить, ставили себе під подвійний, скажімо так, ризик.
Ризики, звичайно, були, ну, так як був відданий наказ, і ми розуміли, що там цивільна особа, вийшли, виконали його чітко.
За словами жінки, на початку повномасштабної війни вона виїхала до Ер Еф. Кілька разів переїжджала, але все ж вирішила повернутися на підконтрольну Україні територію.
Вона приїхала з Білгорода на Джанкой, з Джанкоя на Скадовськ і з Скадовська автобусом на Раденськ. З Раденська вона йшла пішки.
Антонівський міст з'єднує окуповані Олешки зі звільненим Херсоном. Відступаючи на лівий берег, росіяни підірвали міст, знищивши єдину переправу через Дніпро.
Це, ну, дуже небезпечно, ризиково, загрожує життю, здоров'ю, і це так, також, ну, свого роду багато сил, сили волі потрібно, щоб тільки, ну, скажімо так, подумати про таке. А жінка взяла, там, зробила таке, пройшла. І, ну, добре, що все закінчилось добре.
На диво, росіяни пропустили жінку до зруйнованого мосту. Чому це сталося, існує кілька варіантів.
Вони, скоріше всього, хотіли побачити точки, з яких можуть вийти військовослужбовці наші, і її забрати.
Яка наша буде реакція на це?
Яка наша буде реакція, в принципі?
Чи підемо, чи не підемо, чи зможемо, чи не зможемо. Ну, ми дуримо, вони ловлять. У нас такий, робота така, що.
Незважаючи на ризики, жінка повернулася на підконтрольну Україні територію.